Доброго дня! Мене звуть Середова Ангеліна, і сьогодні я хочу, щоб усі мешканці Дніпра побачили тих людей, яких кожного дня вони звикли не помічати. Через війну, кризу, махінації все більше людей втрачають домівки та вимушені виживати на вулицях. У нашому місті існує єдиний центр соціальної допомоги, у якому реєструють бездомних громадян, даючи можливість їм працевлаштуватися і деякий час отримувати мінімальну грошову допомогу від держави. Але надати прихисток вони в змозі лише двадцяти нужденним людям. До того ж, згідно із законом України про розширення повноважень місцевих органів самоврядування, з четвертого квітня дві тисячі шістнадцятого року лише одиниці зможуть отримати реєстрацію та соціальну допомогу. В такі важкі часи ми повинні бути уважними та чуйними до оточуючих нас людей. Саме тому я хочу створити реабілітаційний центр, який буде в змозі прихистити набагато більше людей, надати їм соціальну та медичну допомогу. Також завдяки співпраці з міською владою, студентами та небайдужими людьми організувати їдальню, яка безкоштовно буде годувати усіх охочих бездомних. Ідеальним місцем для такого центру міг би стати занедбаний дитячий садок, який належить міській владі. Я вже розпочала збір необхідних документів для реалізації цього проекту, але хочу звернутися до кожного місцевого жителя. Пам'ятайте, ваша байдужість може коштувати їм життя, і лише об'єднавшись, ми зможемо змінити цей світ на краще.